Кожні вихідні, незважаючи на погоду, у Дніпровському парку імені Шевченка збираються поціновувачі однієї із найдавніших інтелектуальних ігор – шахів. За грою вони обговорюють останні політичні новини, розмірковують про життя.
В детстве когда-то играл, ну, там выступал, сдавал нормативы на разряды, а так пришел попробовать свои силы. Ну, тут ребята хорошо играют. Отец играл со мной в детстве, все время меня обыгрывал. Я как бы решил немножечко поднатаскаться, чтобы постоянно побеждать его. Ну, получалось потом.
Не всі дніпряни знають, що традиції збиратися у парку для гри близько 100 років. У 1920-х любителі шахів збиралися не біля колонади навпроти палацу студентів. Тоді рослинність у парку Шевченка була не настільки пишною, як зараз. Для відвідувачів та гравців, зокрема, відкривався панорамний вид на монастирський острів та річку Дніпро. В нижній частині парку в той час діяла шахівниця, де люди мали змогу грати шахами висотою близько 1 метра. З плином часу шахісти почали збиратися у верхній частині парку, неподалік палацу студентів. Для гравців обладнали кілька столиків. Також тут розмістили і велике шахове поле з великими фігурами. До початку 2000-х років вони зникли з парку, але любителі шахів продовжували грати на відповідних столах. Попри відсутність фігур, велике шахове поле продовжували використовувати. Для прикладу, на День міста 2011 роль фігур виконували відповідно одягнені живі люди. 2016 року для великої шахівниці зробили нові фігури, але привозять їх сюди в основному у святкові дні. Але любителі шахів продовжують збиратися у парку Шевченка і сьогодні. Сторічна традиція зберігається.